Доброго дня, пані і панове. Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Вчора я був на базарі, зайшов в магазин, підійшов до лотка, в який насипано моркви. Ну, і став вибирати моркву для зажарки на суп, на борщ, на все таке для їди. Ну, раніше якось було одинакова морква, а вчора насипали <clears throat> і довгенька, і товста, і тонка, і гостроноса, і наоборот розходиться. <clears throat> Ну, там дівчина, яка моталася по залу, я <clears throat> думаю, спитаю, яка краще. Тому що є вибір. Питаю, яка краще, отака чи отака? Ну, вона посміхнулася, підійшла до лотка і дає мені <laughs> отаку, тільки більшу, каже, отака краще. От. Ну, відбулося таке пожвавлення в залі. Підійшли жінки і наперебій почали е, радити. Не отака краще. Друга каже, не отака краще. Третя, не отака краще. Четверта там знайшла щось таке, <laughs> отака краще. Ну, коротше говоря, думки розділилися. От. І тільки одна серед них запитала, навіщо вам морква? Каже, ну як, зажарку там щось приготувати, туди-сюди. І вона там, яка зажарка, ви що? Подивіться на себе в зеркало. А, куди ваші ніздрі дивляться? Кажу, вниз, вниз. Так от, Бог створив людину, видно віруюча, Бог створив людину для споживання рослинної їжі. <clears throat> Нюхать квіточки, нюхать там е, плодоовочну продукцію, яку потім вона споживає. А якщо ніздрі розташовані, як у собаки, лисиці, вовка чи іншого звіра, то вони дивляться вперед для чого? Щоб винюхувати здобич, яку треба потім догнати, поймати і з'їсти. Сиру. Не варену, не зажарену, а сиру. Е, і тому <clears throat> Е, обмін в організмі відбувається так на клітинному рівні. Деякі клітини у нас старіють, каже, деякі, так сказати, відновлюються. Відновлюються за счет того, що ми споживаємо <clears throat> їжу з живими клітинами. Якщо ви споживаєте їжу з мертвими клітинами, а клітини е, помирають при температурі плюс вісімдесят градусів і вище, то тоді ви споживаєте пусту їжу, яка не має клітинної основи. І утворюєте в організмі гноярку. Все це е, <clears throat> йде в киш, кишківник, от там, е, так сказати, застоюється. І потім вранці сидіти можна на горшку до обіду. Я так подумав, дійсно, так воно і є. А що зробити? Каже, неважливо яку. Отаку, чи отаку, чи отаку, чи отаку. Неважливо. Важливо так от почистити на ніч і на тертушечку, джу-джу-джу-джу, меленьку, потерти, потрусити трошки сахаром, полить олійкою і з'їсти. І вранці у вас буде, так сказати, ваша требуха буде чиста. Ну, глядачі, які там зібралися, послухали, уже посмішки такої веселої немає, тому що розказано по суті. От так от. От що у жінок в голові. У деяких одне, а в інших друге. Ну, неважливо. Головне, щоб було пожвавлення в залі і зникли оці всі, як ми зараз привикли бачити, такі похмурі обличчя, тому що нема нічого веселого. Це, це у нас, так сказати, війна, бойові дії. Гинуть не тільки орки там пачками, а й наші хлопці. От. Тому нема нічого такого веселого. Ну, я так іду додому, взяв оці дві морквини, не дві, чотири, дві вже з'їв. От, сьогодні стер. І думаю, да, почи... зайшов в інтернет, оце недавно, зайшов в інтернет, інтернет весь забитий інформацією про те, що у Путіна рак прямої кишки.
А та жіночка, що совітувала це моркву купляти, <clears throat> вона каже, це ж заб'ється, і якщо не випорожнять, то теж буде рак прямої кишки. Тому якщо це таке вже трапилося, то треба клізмочку вдік і допомогти очистити свою требуху. І от я йду додому, прийшов вірніше додому, включив інтернет, дивлюся, весь інтернет розказує, що Путін, президент Російської Федерації, не сьогодні-завтра вмре, того що у нього невиліковний вже рак прямої кишки. Кишки. Ну і в зв'язку з цим е, порада йому, порада президенту Російської Федерації Путіну. Ваше оточення, воно вас і угробило. Чому? Тому що м, годувало вас всякими делікатесами, смачними делікатесами, от, м'ясними і всякими різними. І при цьому лизало вам задницю і чмокало в задницю. Замість того, щоб поставити клізму. Так от, вам уже діватися нема куди. І моя вам порада. Поки ви це ще живі, поставте клізму своєму оточенню таку, щоб вони наступного дня не тільки опорожнили свій кишечник, а появилася реактивна струя, така, яка підняла їх на ту висоту польота ракет, які вони пускають по Україні. Отже, моя вам така порада.